Всім привіт! Питаєте мене за ту корову, що ми вчора дорізали, то хочу вам трошки розказати. То не наша корова була, ну точніше, то не, ми її не вирощували з телятка. Ми продавали тоді стару на м'ясо і взяли цю так якби на обмін м'ясникам, до речі. Взяли ми її, вона була тоді первісткою, це десь було приблизно 3 роки, по-моєму, тому. От, взяли її від бабці, давала вона 10 літрів молока, навіть менше, по-моєму, десь 8-9, отак приблизно. Дуже билася, страшне просто, ногами човпла, їй ніякий антибрик не допомагав. Ми її в'язали, підв'язували ногу, антибрик, там щипці в носа пхали. Коротше, намучились ми з нею десь місяць, можливо, навіть більше ми з нею мучилися. А спитаєте, що не здали відразу? Шкода мені її було. Вона мені сподобалася, от просто сподобалася все. Щось було їй шкода. Вона якась така була зачухана, зашорана. Вона у нас від'їлася трошечки, поправилася, шерсть стала не така кошлата, вона якось так краще почала виглядати, освоїлася. Хоча в стаді вона не прижилася і завжди була так окремо, так якби. Ходила вона окремо, паслась вона окремо і якась так трималась вона осторонь. От, але проблем з нею не було до минулого року. Минулого року восени в неї, я навіть не знаю, з чого все почалось тоді, що ми так помітили, але вона почала така робитися, знаєте, як в'яла, квола, якесь отаке, типу хвора, не хвора, як таких ознак немає хвороби, але просто ти по корові бачиш, що їй зле. Ми тоді звернулися до Євчука Олега, він був нашим ветеринарним дорадником. І він нам, значить, виписав таке, ну то я не скажу, що це лікування, це швидше профілактика була. Там вітаміни, гліцерин ми їй давали, не капали ми її тоді точно, що ще кололи щось, по-моєму, для обміну речовин. Та десь ми так з нею погралися, ну, може, 2-3 тижні, і їй стало знову таки краще. Вона віджила. І, в принципі, так вона у нас лишилася, вона у нас втелилася. Після отелу, правда, більше 20 вона в нас не давала. От, то вже у нас було третє телятко, це вона була за третім телятком. І, виходить, восени вона оце втелилася третій раз. І все, вроді, більш-менш було нормально, після отелу ніяких проблем не було. Єдине, що теля народилось мертве, ну я тут не скажу чому, бо отел пройшов нормально. Не скажу, не можу пояснити причини, ми там не сильно розбиралися на той момент, не викликали там лікаря, щоб він там його розтин робив чи щось таке. От, і після отелу ніяких ускладнень не було, вона щистилась сама, у неї все було добре. І оце пройшло після отелу, напевне, ну, місяців 4, 5 навіть, зараз, да, 5 місяців пройшло після отелу. От зараз вже в неї, виходить, на вчорашній день це вже було 6,5 місяці після отелу, вона була тільна.
І вона почала знову бути в'яла. Знову бути в'яла. Я думала, що це якийсь типу авітаміноз, якийсь нестача вітамінів, чогось там ще. По раціону ми дивились, хоча всі їдять, ну, однаково. Таких проблем ні в кого більше не було на той момент, і та й зараз нема, слава Богу. І от вона така трошки в'яленька, кволенька була. Це десь було 2 тижні тому. Ми прокололи вітаміни, ми прокололи фосбівіт, якщо я не помиляюся. І, в принципі, якось більш-менш ще вона кілька днів, так як то, ну, знову їй стало ліпше візуально, по крайній мірі. Потім я почала помічати, що вона тяжко встає. Ну, так, тремтять ноги задні. Коли встає, вона на передній ніби спинається краще, зад не може відірвати від місця, від коврика. І я так кілька разів чоловікові кажу, що дивися, щось вона важко встає. І вони так почали з нею спостерігати. Потім вийшли вони на вулицю. Я бачу, що всі бігають, якісь такі активні, ну так і то стояли цілу зиму в хліві, по факту. І вона не бігає, не ходить, не шукає там собі, не знаю, там якоїсь трави поскубати. Чи ні, вона осторонь просто стала, і вона так стояла до вечора. Ввечері заганяти, вона не заходить в хлів. От просто вона не заходить в хлів, вона стоїть там, де вона стояла. Я її загнала ледь-ледь, вона не то, що тікала, вона просто не хотіла йти. І вже на другий день ми її не виганяли на вулицю, вона вже стояла в хліві. Я подзвонила знову ж таки до Олега. Він почав, значить, каже, що ну, поспостерігайте там вітаміни, отак, ми щось з того почали. І тоді якраз пройшло, по-моєму, 2 дні, в нас з'явився новий той апарат. З'явився новий апарат, ми худобу почали перевчати під той новий апарат. І вона дуже злякалася. В неї був стрес, перші 2 дні ми її не могли просто, ну, не то, що вона там тікала, чи що, ні. Ну, просто вона, коли доїлась, вона тряслася прям вся, знаєте, як отакий стан жаху якогось, я навіть не знаю, як це пояснити. От просто під час того, як вона доїлась, вона просто тряслася, як осиковий лист. Доїться вона за нас з антибриком від дня, як вона тут появилася. І, в принципі, вже я навіть не знімаю його, не пробую там, не пробувала, точніше, її доїти без нього. Тому ми її доїли, вона молоко віддавала, але вона дуже злякалась перші 2 дні. І я думала, що в неї такий стрес, бо вона після того в неї зникло молоко через 2 дні, і почався мастит в двох долях. Я думала, що це стрес від того апарату, і ми почали лікувати мастит. Ну, у нас мастит якби дуже був серйозний в неї. Дві долі прям такі були, ну, як м'яч футбольний, таке тверде і кругле прям. А в тих двох, що були здорові, молока не було взагалі. Причому він почався дуже різко, там не було такого, що там якісь згусточки чуть-чуть, або якісь там чуть-чуть краплинки, ні, просто відразу такий мастит жовтий, ну навіть не гній, а як водичка така жовта. Ну я не можу навіть це з чим порівняти, не можу знайти такого чогось, щоб от вам пояснити, яка це була консистенція. І ми почали лікувати мастит, і мастит їй не проходить. Пройшли курс лікування, і антибіотик якби прокололи, не прийшов мастит. І молоко не появляється. І тоді нам так сталося, що помінявся лікар, і ми почали лікувати її. Значить, ми думали, він думав, що це інтоксикація після маститу, таке щось сталося, і вона от так себе веде. Ми її капали на протязі майже 2 тижнів. Приїжджав ветлікар, ми її кололи, і вчора ввечері ми були змушені її, ну, дорізати, бо їй стало зле, дуже прям зле. То було вже така 10 година <laughs> ночі вже, виходить. Добре, що є знайомий заготівельник, який погодився приїхати її забрати, але, як виявилось, не так просто витягнути мертву корову з хліва. Вона ще настояла так під кінець, ну, до виходу, майже найдалі від виходу. Довго мучилися Петя мій і цей заготівельник, поки вони її там тією лебідкою витягували сюди, потім вже до машини вчепили, витягнути саме з хліва, погрузили. Ми їздили туди на розбір тої машини, <laughs> корови. Значить, що просто, по-перше, мали завести людей, тих, що розбирали її по домах вночі, то вже комендантська була, а по-друге, хотіли просто побачити, що з коровою. То з коровою нашою, як виявилось, було погано з легенями. Я не скажу причини, бо тому що на тому розтині ветеринара не було, щоб сказав там, ну, що це конкретно було. А легені були дуже в поганому стані. І сказала ця жінка, що розбирала, що видно, що вже давно. Швидше за все, що то, певне, тоді, як перший раз, коли ми просто її там, вона худла, і ми думали, що в неї якась нестача енергії, вітамінів, видно, воно вже щось і тоді починалося, просто, ну, так не було цього помітно, що ми не визначили правильно діагноз для лікування. Ну, от така ситуація. Так що будьте уважні до своєї худоби. І тримайтеся, друзі. Па-па.